Соціального процесу, який і створюватиме нашу прекрасну Україну.
Це не встигли зняти, але я мушу це повторити. Ведучий сказав, що він дякує всім батькам за те, що їхні діти не в Португалії, не в Іспанії, не в Америці, не в Польщі, а вчаться у Львові в Україні.
Сьогоднішня наша зустріч називається «Слово, що дає крила». Саме слово часто є величезною зброєю.
І це дуже сильно.
Мене звати Андрій Жолоб, я військовий хірург, музикант, ведучий. Але під час своєї служби в армії я зрозумів, що мені дуже хочеться писати про те, що відбувається на війні. Я написав записки доктора Жолоба, які потім видалися книжкою, хоча ніколи не думав, що я зможу написати книжку. І хочу вам сказати, що насправді мрії, які у вас є в голові, я вас дуже прошу, якщо це у вас є мрія мотоцикл, п'ятий PlayStation, написати книжку, поїхати ближче до Евересту, не зраджуйте своїм мріям. Не зраджуйте мріям завершити школу і вчитися саме на ту професію, яка вам подобається, а не яка пасує. Тому що насправді деколи той же ж високооплачуваний юрист не зовсім насправді хотів і бути юристом, а хотів бути музикантом, лікарем чи, може, мандрівником. Довіряйте своїм мріям. І пишаємося тою державою, яку ми зараз створюємо. Ми навчилися співати гімн України не лише перед матчами нашої футбольної збірної. Ми навчилися з гонором ставитися самі до себе і до своєї країни. І зараз, на початку нашої, безперечно, веселої, насиченої зустрічі, я дуже прошу згадати тих всіх, хто обрав в цей непростий час зовсім специфічний шлях і віддав найдорожче, що у нього було, чи у неї, своє життя за державу. Пані і панове, прошу усіх піднятися. Згадаємо сильних, які тепер назавжди з нами.